Слава Ісусу Христу! Маю бажання ділитися словом і хочу поділитися хорошими думками, використовуючи при цьому можливість, яку зараз маю, і буду говорити про збудування церкви в служінні дарами. Але коли ми говоримо про дари, вони є саме різні. Я більше говоритиму про служінні дарами, які, скажімо, в яких задіяні наші уста, які пов'язані з нашою мовою, тому що є різні дари, але ми будемо саме в цьому напрямку. Отож, ми поговоримо про збудування церкви в служінні дарами, в яких задіяні наші уста. Саме про це ми поговоримо. Але перш чим говорити в цьому напрямку, я би хотів всім вам подякувати за перегляди, за вподобання. Дуже дякую всім за поширення і навіть дуже прошу цей відеоролик також поширити, тому що дуже актуальна тема, яку я зараз піднімаю, і ви пізніше почуєте це, думки, які я хотів би озвучити. Дуже дякую за підписку, що ви підписуєтеся на мій YouTube канал, мені дуже приємно. Отож, ми говоримо про збудування церкви в служінні дарами, в яких задіяні наші уста. Давайте насамперед прочитаємо текст із Божого Слова, це Післання до Коринтян, перший лист, 14 розділ, 26 текст. Як же бути, брати, коли ви збираєтесь, у кожного з вас є псалом, є повчання, є мова, є откровення, є тлумачення, усе хай буде для збудування. Відразу хочу сказати перш декілька думок перед тим, як конкретно, скажімо так, ключову ідею виголошу, хотів би зазначити і сказати ось що. Грецьке слово ойкодоме використовується 6 разів в даному розділі. І в більшості воно відноситься до збудування церкви, але один раз і по відношенню особистого збудування. Тому що в 14 розділі Післання до Коринтян, першому листі, мова йде про два види збудування. Є збудування церкви, про що ми й поговоримо, і збудування на особистому рівні, коли ми молимося духом, тобто іншими мовами. Ми будемо говорити про збудування церкви. Отож, наступна думка, яку хотів би сказати, з цього тексту ми бачимо, що служіння В зібранні, коли ми знаходимося, може бути саме різне. Тут ми бачимо великий перелік, як мінімум 5 різних напрямків. Написано, коли ви збираєтесь, у кожного з вас є псалом, перше, друге – повчання, третє – мова, четверте – откровення і п'яте – тлумачення. І я вірю, що цей перелік може продовжуватися. Це далеко не всі дари. І відразу нам стає ясно, що Божий стіл, він є багатий. Задіяні саме різні дари, саме різні особи, тому що Бог хоче благословляти нас по-різному і це робить. Друге, що ми можемо побачити, що з цього тексту, що абсолютно кожен член церкви, кожен, хто є в тілі Христа, може і десь повинен служити даром, задіяним бути. Написано, коли ви збираєтесь, у кожного з вас є псалом. Звичайно, одна справа, коли це домашня церква, менше коло людей. Інша справа, коли це церква, де велика кількість людей, це, наприклад, храми, домі молитви і так далі. Можливо, не кожен зможе так взяти участь, але є інші служіння, і це можливо. Отож, ключова думка, ми бачимо з цього тексту, що все, що ми робимо, коли ми говоримо про служіння, в зібранні, коли сходимося, воно повинно збудовувати, бути для збудування. І на перший погляд, коли читаєш 14 розділ, Павло от говорить так, що, наприклад, пророцтво збудовує церкву, але нижче, чуть далі, він говорить, що перераховує різні речі, каже, все, все хай буде. Ну, Павло, як же ж? Ну хіба воно саме собою його наявність вже не збудовує? А оказується, тут є певні речі. Тут є певний шлях до збудування, шлях до цілі. І саме про це ми зараз поговоримо. Отож, що воно себе включає? Да? Коли наше служіння, служіння дарами, в яких задіяні наші уста, може збудовувати, досягати цієї цілі збудування церкви. Перше, коли воно буде доступне або ж зрозуміле для слухачів. Давайте ми побачимо тексти, в яких, скажімо, це зазначено. Шостий вірш написано: Та якщо я прийду до вас, брати, і буду говорити незнайомими мовами, то яку користь принесу вам, якщо не скажу вам чи откровенням, чи знанням, чи пророцтвом, чи навчанням? Ніякої користі. Дев'ятий текст. Так і ви, якщо не вимовите язиком зрозумілих слів, як зрозуміти, що говориться? Адже ви будете говорити на вітер.
Читаємо інший текст, 11. Якщо ж я не розумію значення слів, то я буду для того, хто говорить, іноземцем, і той, хто говорить, буде для мене іноземцем. Коли ми читаємо 16 текст, написано: «Бо якщо ти будеш благословляти духом, тобто мовами, то як той, що знаходиться в положенні необізнаного, скаже амінь на твою подяку, коли він не розуміє, що ти говориш?» І останній текст, 27. Якщо хтось говорить незнайомою мовою, той хай говорить по двоє чи найбільше по троє, і то по черзі, а один хай тлумачить. І є інші тексти з цьому розділі, які конкретно цю думку скажімо, показують. Це ключова думка. Служіння, яке пов'язане з нашими устами, в яких задіяні наші уста, служіння різними дарами, зможуть збудовувати лише тоді зібрання, коли вони будуть на доступній мові. Тут є два моменти. Перше, наприклад, це говоримо ми мову, на якій ми говоримо. Наприклад, це українська, російська, чи англійська, чи грецька, чи єврейська. Тобто, коли це на мові тої, яку розуміє людина, це перше. Воно має бути на мові, яку людина розуміє. І друге, має бути доступним. От, наприклад, якщо я в своїй промові використаю дуже багато теологічних всяких богословських термінів, я переконаний, що багато слухачів мене не зрозуміють. Тому я маю висловлюватися доступно, доступним чином. І справді це дуже важливо. Тому що, може бути, часто люди хочуть показати себе за умними в церкві, створити якусь думку про себе, образ, або якісь стародавні релігійні якісь вирази, слова. І вони самі іноді не розуміють, що вони говорять, а тим більше люди можуть не зрозуміти. Тому номер один. Мова або ж служіння дарами, які пов'язані з нашими устами, будуть збудовувати можуть тоді, коли це буде на доступній мові для слухачів. Слухачі зможуть зрозуміти. Номер два. Коли буде міра. Міра. Коли ми читаємо Післання до Коринтян, 14 розділ, 27 текст. Якщо хтось говорить незнайомою мовою, то хай говорить по двоє чи найбільше по троє, то хай говорять по двоє чи найбільше по троє, і то по черзі, а один хай тлумачить. Зауважмо, по двоє чи найбільше по троє. Є міра.
Коли ми говоримо про цей дар, є міра. І справді, тобто, має бути от не більше троє. Тому що є інші дари, які Бог може задіяти, є інші особи, які також можуть поділитися. Давайте по-інакшому скажу наступне. От їжу, коли ми їмо, якщо це без міри, то це може нам пошкодити. Це може проти нас бути, коли ми не знаємо міри. Так само, коли ми говоримо про прояви або дари Духа Святого, служіння дарами. Тут мова йде про дар інших мов, не молитву мовами, а дар інших мов, в яких є повідомлення від Духа для людей, мови, які вияснюються. Тому має бути міра. Двоє, найбільше троє. Третя думка. Коли зможе бути збудування? Коли буде порядок. Порядок. Оце третій елемент має бути присутній в зібраннях, служінні, якщо ми хочемо, щоб було збудування. Порядок. Давайте ми прочитаємо ще 27 текст. Якщо хтось говорить незнайомою мовою, то хай говорять по двоє чи найбільше по троє, і то по черзі. Порядок має бути. А один хай тлумачить. Коли ми читаємо 31 вірш, написано: бо всі ви можете пророкувати по одному, по одному. Порядок. І останнє, що включає в себе служіння, скажімо, яке буде збудовувати, джерелом цього служіння повинен бути Бог, Божий Дух, а не просто людина. Ми розуміємо, що коли ми говоримо про дари, тут є і елемент людський, і Божий. Бог дає, дає слова, дає думку, дає натхнення. Людина як поштальйон передає. І тому, коли ми, наприклад, говоримо щось, да, має за цим бути Бог. Є наша дія, наші певні речі, наша участь, і це норма. Але за нею повинен бути Бог. Одна справа, коли я просто візьму Біблію на проповіді, да, спонтанно, якийсь текст відкрию і буду читати. Це одне буде. Так, це Боже Слово, богонатхнене. Але зовсім інше буде, по-іншому впливатиме те, коли я буду молитися, шукатиму введення, проситиму Божого: Господь, що конкретно мені сказати в цьому зібранні сьогодні? Яке слово дай? І коли він дасть конкретне слово із цієї ж Біблії, да, це вже може мати інший зовсім результат.
Але, на жаль, часто люди не користуються цим. Тому, роблячи підсумок невеликий, скажу наступне. Служіння, яке пов'язане, скажімо так, з нашими устами, служіння дарами Духа, буде на збудування тоді, коли воно буде подаватися, здійснюватися на зрозумілій мові, люди будуть розуміти. Друге, коли буде міра. Третє, коли буде порядок. І четверте, коли джерелом буде Бог. Сам Бог, не людина, не демонічний світ, демони чи дьявол, а сам Бог. І Павло, він навіть конкретно не говорить в цьому тексті, тому що це само собою розуміється, що Бог за цим стоїть. Бог стоїть за проявами, істинними проявами. І зараз трішки практики. Коли апостол Павло говорить, от давайте ще раз повторимо 26-й текст. Як же бути, брати, коли ви збираєтесь, у кожного з вас є псалом, є повчання, є мова, є откровення, є тлумачення, усе хай буде для збудування. І далі він практично говорить, як саме. Тому перше, номер один, що повинно бути, як воно має робитися. Хто говорить незнайомою мовою, тобто коли проявляється дар, а не просто молитва, а дар мов, то це слід робити по порядку, в міру і з присутністю вияснення. Хтось має вияснити, або особисто людина, або хтось інший. Дивіться, як апостол Павло пише далі, 27 текст. Якщо хтось говорить незнайомою мовою, то хай говорить по двоє чи найбільше по троє, хай говорить по двоє чи найбільше по троє, і то по черзі, а один хай тлумачить. Якщо говориш мовою, якщо тебе проявляється дар інших мов, і ти хочеш, щоб церква збудовувалася, то слід вияснювати ці мови. Має бути вияснення. Якщо немає його, молись про вияснення. Так говорить Павло в 13 вірші 14 розділу, цього ж розділі. Тому, хто говорить незнайомою мовою, хай молиться, щоб йому тлумачити. Молись, тому що потрібна надприродня здібність, здібність від Духа Святого. Це не дається людською здібністю, а від Духа Святого. Тому й молись, щоб міг вияснювати. Розкажу такий приклад. Одного разу мав можливість бути в одному населеному пункті, на одній молитві, і там було різне служіння. І я просто чую, як в одній людині починає проявлятися дар інших мов. Це не просто мова молитвена духом, яка спрямована до людей. А це мова вже офіційна в реченнях, яка спрямована до людей спрямована, не до Бога. Бо коли ми говоримо про молитву духом, то це мова спрямована до Бога. А це вже я бачу, я так чую, і інші почули, скажімо так, мови спрямовані до людей, які потрібно вияснювати. Але їх ніхто не вияснював. І тому я після цього й говорю, що для того, щоб церква збудовувалася, а вона має збудовуватися, тому що це для цього й дається, слід вияснювати ці мови. Тому молись про вияснення. Друге, що Павло говорить, він далі до цього він продовжує, каже, якщо ж немає тлумача, то хай мовчить у церкві, а хай говорить собі й Богу. Чому мовчить? Тому що не збудовується церква. Має ще проявлятися інший дар. Коли ми говоримо про дар інших мов, не про молитву мовами, або ж молитву духом. Друге, написано, і пророків хай говорить двоє чи троє, а інші хай розмірковують. Є пророче служіння, і воно також важливе. Тому апостол Павло говорить, як це має ставатися. Також має двоє чи троє. Тобто, написано так, і пророків хай говорить двоє чи троє. Тут нема слова найбільше. Тому може бути більш пророчого, скажімо, проявів дару пророцтва. Але також це слід робити за порядком. Тому що в 31-му тексті написано, бо всі ви можете пророкувати по одному, не одночасно. По одному. І є ще один важливий момент, коли ми говоримо про ці речі. Написано, а інші хай розмірковують. І якщо не буде цієї складови, то дуже часто воно може на вітер бути. Або слово це може не досягати своєї мети. Тому дуже добре, коли в церкві на особистому рівні ми практикуємо. Йде пророче слово, да? І роздумуємо над ним. А інші в церкві хай розпізнають, роздумують. Це дуже важливо. І далі апостол Павло говорить, якщо ж буде откровення іншому, тобто один із проявів дарів відкриття, що сидить там, то перший хай мовчить той, хто попереду. Ну, так навчає Боже Слово. Відкриття дає точнішу інформацію. Отож, на висновок скажемо наступне. Ми говорили про збудування церкви дарами Духа Святого, служіннями різними, в яких задіяні наші уста.
І Божа воля є в тому, щоб все, що ми робимо, чи то пісню, да, наше служіння в церкві, в зібранні, чи то проповіді, чи інше щось, воно збудовувало, да, воно було націлено на збудування і будувало слухачів. В цьому точно є Божа воля. І воно може збудовувати тоді, коли буде на доступній мові подаватися це служіння. Друге, коли буде в міру. Третє, коли буде порядок, упорядочність. І четверте, коли джерелом його буде сам Бог. Не просто сама людина від себе, що то від розуму, а за цим проявом стоятиме Бог. Це те, що будує. І хай допоможе нам Бог це пам'ятати і про це навчати на рівні церквів. І на закінчення декілька віршів прочитаю. Це два останні віршики 14 розділу. Отже, брати, ревно прагніть пророкувати. Це добре. Та не забороняйте говорити й мовами. Тільки все хай буде пристойно й упорядковано. І ще один текст, 12 вірш. Так і ви, оскільки ви ревно прагнете духовних дарів, це добре. Старайтесь збагачуватись ними для збудування церкви. Добре прагнути, добре мати ревність, це все добре. Але не просто у нас не є мета прояв ради прояву. Мета, щоб було збудування в церкві. Тому є й продовження. Старайтесь, прикладайте зусилля, збагачуватись ними для збудування церкви, щоб церква збудовувалася. Тому хай Господь допоможе нам пам'ятати ці дуже важливі слова. Коли ми в зібранні, хай поможе нам Бог, щоб наше служіння було доступним, зрозумілим, в міру, упорядковане, і джерелом його був сам Бог. Сам Бог стояв за цим, тому що Він викликає бажання, Він дає ідеї, Він надихає. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.